Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Fiat Ducato. Автівка у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, обладнана два і три дизельним двигуном, шестиступінчастою механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка приїхала з Європи в чудовому стані з пробігом двісті тридцять дві тисячі, ціна її шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, днівні ходові вогні, повторювачі на дзеркалах. Гума у нас іде п'ятнадцятого радіусу на металевих дисках. Вантажна підйомність даного автомобіля становить до двох з половиною тонн. Задня оптика у нас без нарікань, в чудовому стані. Автівка повністю вся обслужена. чотири тисячі назад зробили повністю все обслуговування в автомобілі. Безпосередньо замінили ГРМ, ролики, помпи, тобто повністю весь комплект. Що ми маємо по салону? Чудовий текстильний салон темно-сірого кольору, в доглянутому стані автівки. У нас є управління світлом, круїз-контроль, автомагнітола з АУК, з ю ес бі та багато інших корисними функціями, кондиціонер, відкриття дверей, передні склопідіймачі, задніх з центрального замка та багато інших корисних функцій. Далі перейдемо до вантажного відділення. Воно повністю у нас все зашито фанерою. Жодних питань по ньому нарікань немає. Автівка у нас використовується кожного дня. Вантажне відділення доволі велике, широке, об'ємне. Тобто можете перевезти будь-який вантаж, який вам потрібен. Тому, друзі, кого цікавить даний варіант авто, приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.